Доброго дня! Продовжуємо нашу серію інтерв'ю із людьми, які переїхали в нашу громаду. Сьогодні у нас в гостях Вікторія. Вікторія, представтесь, будь ласка, хто ви, чим ви займаєтесь?
Мене звати Міха... Михайлюченко Вікторія Володимирівна, я голова правління і співзасновниця громадської організації «РАЙЗ Плюс», внутрішньо переміщена особа з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ого, з чотирнадцятого року?
Так.
Це з звідки, з якого регіону?
З Луганської області спершу, з Луганської області з міста Первомайськ до міста Попасна Луганської області, у двадцять другому році з міста Попасна до е, Великописарівської О Т Г Охтирського району, до села Вільне. І ось зараз я внутрішньо переміщена особа в Охтирку.
Це вже досвідчена внутрішньо переміщена особа.
Так.
Ну, на жаль, на жаль, стаються такі речі, що знову люди переїжджають і переїжджають. Ми раніше спілкувалися, ті люди, які до нас приходили в студію, ми якраз хочемо вияснити, взагалі дізнатися стосовно державного апарату, як він працює для осіб, які переїжджають, ну, які вимушено перемістилися. Чи все працює так, як належить, чи йдуть виплати, чи стикалися з якимись проблемами, от є якісь звернення, на них не реагують, чи реагують. Ось от такі ось якісь речі, які можуть, які можуть виникати, не знаю, якісь викликати думки.
Ну, про Великописарівську громаду я можу сказати, що ну, до цього за ці десять років не було у мене жодних е, таких е, якихось негативних моментів з приводу того, що там у мене не було виплат або ще щось. Це все, ну, доступно і легко оформлюється і переоформлюється. З приводу інтеграції в громаду, в яку я переселилась, ну, передостанню громаду, то мені там навіть довелося попрацювати в сфері освіти. Я півтора року працювала директором централізованої бухгалтерії відділу освіти, тобто з інтеграцією тут нічого такого складного не було. І люди, багато хто людей, я можу сказати, навіть от починаючи з чотирнадцятого року до внутрішньо переміщених осіб було таке негативне ставлення. Тобто, чого ви сюди приїхали, це ви нам привезли війну і багато чого іншого. Таке, ну, в багатьох місцях це звучало. Але після повномасштабного вторгнення люди вже стали більш лояльні до таких осіб, і люди стали більш співчутливі, вони більше хочуть тобі допомогти чимось, якось, одягом, взуттям, <laughs> якоюсь їжею. Ну, тобто, за це тільки можна сказати велике дякую. І це, і це неправда, що у нас Україна наша розділена. От, наприклад, зараз я займаюся збором гуманітарної допомоги від простих українців, і багато, вибачте, запізнилась через це на інтерв'ю, багато хто шле допомогу навіть вплоть до того, що люди йдуть в супермаркет, купляють теж мило, той же рушничок, відправляють для нужденних людей, для внутрішньо переміщених осіб з Охтирської громади, о, з Великописарівської громади.
Угу.
Тобто зараз ставлення цілковито змінилося.
Ну, раніше все ж таки, так як і казали, так, е, ну, багато хто з моїх знайомих, які проживали на Західній Україні, е, то казали, що вони завжди казали, що війна в нас іде з чотирнадцятого року, а от саме наш регіон якось не так сприймав війну, яка почалася в чотирнадцятому році, лише після двадцять другого почали більше люди.
Так, так, так.
Е, ну, це дуже, до речі, класний коментар і, і дуже цікаво, що люди зараз більш е, світлі, скажімо так, чим раніше були.
Добріше стало. Я це, знаєте, я пов'язую це з тим, що, може, люди через те, що вони як на своїй, на, на собі це е, іспитали, можливо, через це вони стали більш добріші, більш так лояльні ставитись до людей, таких як ми.
Якщо порівнювати життя, яке було в рідному місті, до взагалі до всіх цих подій, і те життя, яке було, ну, скажімо так, до двадцять другого, так якщо вже двічі, двічі переміщена особа, до двадцять другого і після двадцять другого, де було, можливо, краще, комфортніше?
Ну, хай буде так, да. Ну, краще, комфортніше це, звісно, вдома. Вдома було класно, вдома було все супер, будувалися дитячі майданчики. У нас місто, оце Попасна, воно було саме майже на кордоні з тимчасово окупованою територією Луганської області.
Угу.
Там було класно, там е, будувалися фонтани. Ну, ти був вдома, знаєте, ти всіх знаєш, тебе всі знають, ти працюєш, нікого не чіпаєш, ну, все хорошо. Е, є де, були місця, де ми проводили досуг, були, ну, класно було, розумієте? А зараз ти приїжджаєш, ти навіть не знаєш, е, є можливість куди, кудись піти, подивитися щось, чимось цікавим зайнятися, але нема бажання, ну, по-перше. Просто ти, якщо ти переміщ... якщо ти от, переїхав, у тебе спочатку немає такого чіткого розуміння, що все, ти вже не вернешся, ти вже тут назавжди. Тобто от твоя, твоя домівка зруйнована, твого міста немає. От за це місто, місто Попасна, за яке я кажу, його взагалі виключили з переліку населених пунктів Луганської області. Тобто взагалі такого міста вже нема. А раніше це було місто, це був районний центр, і там близько тридцяти тисяч осіб жило. Ну, таке порівняно, можна сказати, як Охтирка.
Його повністю знищили під час наступу?
Повністю знищили, виключили навіть, я ще раз наголошу, з переліку міст Луганської області.
Угу. Угу.
Не міста, а населених пунктів, вибачте.
Окей, зрозумів. А е, ваші думки стосовно того, от коли буде перемога, куди захочеться повернутися? І чи взагалі е, є такі думки, що хочеться там відновити так, місто як Попасну, або повернутися там на самий-самий початок, де там прямо рідна-рідна домівка?
Ну, дивіться, я, чесно кажучи, не розумію тих людей, які кажуть, да, все, я буду повертатися навіть в руїни і все. Тут, я думаю, питання неможливо так ставити, там повернутися, не повернутися.
Ми всі хтось кудись перемістився, і ми всі десь, ну, наші знання, вміння, навички, вони десь потрібні. І якщо, наприклад, зробимо вигляд, що все, у нас сьогодні перемога, у нас є повністю зруйновані, повністю зруйновані міста, села, містечка, і там буде потрібна допомога, і ось це буде першочергове завдання, то я вважаю, що це було б класно, особливо такі внутрішньо переміщені особи, як ми, що їхати восстанавлювати, неважливо, це буде Маріуполь, Попасна, там ще якесь місто. Ми все повинні відбудувати. Хтось за нас не прийде відбудовувати. Багато хто поїхав за кордон. Я думаю, що за цей час люди, може, пустили там вже якесь коріння, особливо, особливо родини з дітками, особливо мамочки, якісь діти вже почали ходити в школу, навряд чи вони вернуться. Ну, є така категорія осіб, не надо, не надо це скривати.
Угу.
І тому я думаю, що там, де буде потрібна допомога, туди потрібно їхати в першу чергу.
То ви бачите себе далі в громадській діяльності?
Я бачу, так, так, ну дивіться, якщо я приїду, я тільки за те, щоб відновити мої рідні міста, але, але остальні міста також потребують відновлення.
Ну, а з інтеграцією, так як ви вже сказали, все окей. Уже і друзі з'явилися, знайомі.
Так, так, багато. Ви знаєте, і е, за такий короткий проміжок часу з'явилися такі люди, які, до яких можна звернутися взагалі з будь-яким проханням. Починаючи сходити разом на рибалку, заканчуючи тим, що ось ми зараз роздаємо гуманітарну допомогу. Ми якось так здружились прям фондами.
І навіть оце ось е, з того моменту, коли переселились в Великі Писарівки?
Так, так, у наш, ну, ось моя громадська організація, вона відкрита в двадцять третьому році, в лютому. Е, і ми здружилися з благодійним фондом «Добрі справи від щирого серця». Це хлопці і дівчата саме з Великої Писарівки.
Mm.
Вони з першого дня широко повномасштабного вторгнення працюють у гуманітарній сфері. Ми з ними здружилися, зараз ми запартнерились і е, успішно, не успішно, не знаю, якось працюємо в Охтирці, допомагаємо нашим В П О.
Класно, класно. Це дуже добре, що є такі люди, які хочуть допомагати іншим і щось працюють, щось роблять, не сидять, не чекають. Е, ну, до цього ми так, також питали, у нас були більш молоді учасники, хтось, ну, студенти в основному. От, і дехто каже, що е, хтось хоче виїхати, хтось навпаки каже, ні, нікуди я не виїжджаю, це моя домівка, я тут залишаюсь. Хтось взагалі сказав, що я перемістилася там із міста, яке набагато менше, ніж Охтирка, і Охтирка це для мене взагалі клас, супер. Думок виїхати за кордон не було?
Е, з першого дня ніколи не було. Були можливості, були, ну, як то знаєте, як в гарячці, двадцять четвертого лютого взагалі ніхто не розумів, куди себе подіти, але ніколи не було думок виїхати.
А з стресом як справляєтесь?
О, працюю.
Най, най, найкращий, най, найкращий цей лікар від стресу і найкращий психолог – це громадська діяльність.
Так. Так, і, так.
<laughs>
І ви ж самі <laughs> розумієте, що вона починається о шостій ранку і кінчається далеко за дванадцяту годину вечора.
Е, так, ну,
Дзвінки, спілкування, якісь списки, устаткування всяких деталей. Ну, особливо, ну я не знаю, як у вас, ну от в гуманітарній сфері це так, тому що люди, ось зараз ми збираємо гуманітарну допомогу, люди там дзвонять, кажуть, ой, так я ще те хочу передати, а це вам треба, а це треба, і це устаткування, воно може йти до глибокої ночі.
ну, з гуманітарною допомогою е, взагалі зараз, ну, скажімо так, до останніх подій е, вже воно все, ну, люди вже трошечки звиклися і вже набагато менше почалося такої допомоги йти. Е, зараз воно відновлюється.
Угу. Ну, дивіться, у нас, я можу сказати по Великописарівській громаді, коли йшли активні бойові дії там на початку війни, так, там була потреба в гуманітарній допомозі, там не працювали магазини, ну, тобто така маленька була криза. Цю потребу закрили. Періодично привозили селищна, за підтримки селищної ради заводилась гуманітарна допомога у вигляді продуктових наборів, комплектів швидкого ремонту, бутова, побутова хімія, ну і таке інше. А, уже ближче до кінця цього року, ну, та, тобто така допомога періодична є, вона видається певним категоріям населення, але ну, вже не так широко масштабно, як до цього було. Тому що, ну, я вважаю, якщо у людини є робота, є домівка, ну, на що їй та гречка гуманітарна? Є люди, які її більше потребують. Особливо у нас сільська громада, ну, у кожного огороди і все це, ну, на що воно їм треба? Це ми просто вбивали б бізнес в нашій громаді. Тобто люди б не ходили в магазин, нічого б не купляли, просто б їли оці макарони гуманітарні і все.
Ну, а люди все рівно доставляться до цього. От комусь дають, і мені так само потрібно.
Ну, розумієте, так, тут ще ж людський фактор, ну, є і трошки жадібність. Там, де, ось як ви кажете, тобі дають, і мені дайте, а мені дайте два, бо мене, мені більш треба. Ну, якось.
А з виплатами соціальними, які були раніше, вони йдуть стабільно чи якісь перебої?
А, соціальні виплати, ну, зараз же багатьом категоріям внутрішньо переміщених осіб відмінили саме виплату цю.
Угу.
Я, мабуть, теж попала до цієї відміненої категорії. Трошки, знаєте, ну, обідно чи щось таке, тому що я знаю багатьох людей, ті, хто навіть всередині громади переміщалися навмисно, щоб получати ці виплати. І я розумію, що у людини, ну, на той момент у неї було житло, у неї було все, але, ну, мені теж треба, я теж хочу.
Угу.
І зараз на фоні цього всього багато таких людей, вони і так і далі будуть отримувати ці виплати, а я ні. Тому що я за десять років не нагріла собі міста, місця, я тричі переїхала, якби, і все.
Тобто ви якраз от бачите іншу сторону медалі е, більше як отримувач таких послуг, е, те, що є люди, які на цьому спекулюють, а є люди, яким це потрібно, і вони цього не отримують.
Угу. Так. Так, ну я вважаю, що тут трошки не зовсім справедливо, не зовсім коректно. Можливо, це просто треба як-то доопрацювати цю законодавчу базу, але ну, так, так то і так.
А що взагалі можна порадити органам місцевого самоврядування, щоб вони покращили цю от е, стезю надання послуг?
Ну, це ж з приводу цих виплат, це ж не органи місцевого самоврядування вирішують, а так, в принципі...
Ні, взагалі, ну, наприклад, у нас є Рада впо в громаді, які так само координуються із омц, із міською радою.
Mm. Угу.
Там приймаються якісь рішення, якось іде допомога. Ну, по Охтирській громаді, з того, що ми зрозуміли, прямо проблем немає.
Угу.
От всі люди, які сюди переїхали, в кого виплати, в кого, якщо є якісь, ну, якісь питання або запити, то тут плюс-мінус іде така, ну, стабільний фідбек від органів місцевого самоврядування.
Угу.
От, але зараз я просто не знаю, наскільки збільшився потік переселенців, і чи це, це робить якийсь додатковий хаос. Ну, наприклад, все рівно ж є люди, які не задоволені, ну, їхні базові потреби не задоволені, і їм потрібно шукати те ж саме там житло, можливо, хтось втратив роботу. Може, ви так як працюєте з цим, бачили б якісь механізми, які можна було б покращити, впровадити?
Ну, дивіться, зараз е, я можу сказати лише з приводу себе. Мені дуже подобається ідея держави в смартфоні, але на ділі, от як ти приходиш кудись щось переоформляти, це ж куча довідок, це куча паперу, і от, ну, ну це класно, я розумію, що е, людям потрібна там якась звітність, от особливо так це стосується бюджетної сфери органів місцевого самоврядування. Ну, навіть та сама Дія, паспорт з Дії, він не скрізь якби коректно його восприймають. Всім потрібна оця книжечка або цей, ця карточка. Ну, тобто якось, знаєте, якщо ми вже почали на державному рівні інтегрувати цифрові технології в наше життя, то я вважаю, що органи місцевого самоврядування також повинні продовжувати цю, цю стезю.
Угу.
Я просто пам'ятаю, що в двадцять другому році, коли тільки почалось широкомасштабне вторгнення, можливо було отримати довідку впо навіть через Дію. Зараз це ось куча моїх знайомих, не знаю з яких причин, можливо, у них нема Дії. Куча моїх знайомих ідуть, атакують вашу С З Н. Я розумію, це на людей, ну, тобто це велика кількість людей внутрішньо переміщених. Я розумію, що і ваші органи місцевого самоврядування, також на них це велика нагрузка, велике великий тиск. І люди не завжди будуть задоволені, тому що це великі черги. Якщо вони переїхали, вони і так в стресі, а тут ще вони в черги посиділи, там не хватило якоїсь довідочки, ну, це все. Тобто я вважаю, що майбутнє за цифровими технологіями одностайно.
Які плани взагалі на майбутнє?
Ем...
Окрім роботи громадського діяча.
Ну, ви знаєте, я поки що так далеко не заглядую. У мене завжди в житті був план, але перша війна його зруйнувала, і далі я вже роблю щось, що, що, що я бачу, що треба. От зараз у мене, за одне я дуже, звісно, жалію, у мене в Великописарівській громаді залишився незавершений проєкт. Я сподіваюся, що це все зараз уляжеться і ми зможемо вернутися. Ми будуємо центр спільнототворення за підтримки СєДОС, громадської організації. Ми вже зараз, на тридцять першого березня, ми повинні були відкритися. Ми вже, ми, у нас там буде три зони. Зона конференц-зона, коворкінг-зона, і у нас там буде ролердром.
Угу.
Ми вже е, улаштували покриття, ми вже улаштували ці всі горки, квотери, бенки.
Клас.
Ну, нам залишилось там буквально таке, знаєте, косметичний ремонт, там трошки стіни підфарбувати і все. Ми запартнерились з фондом, е, з одним фондом, який нам надасть, планував надати меблі, оргтехніку. Ну, тобто там такий класний проєкт був. Що зараз з цим клубом, я взагалі не розумію. У мене від нього залишилося ще, знаєте, як оце іронія судьби. Уїхали ми дванадцятого березня, а тринадцятого березня на нову пошту в Охтирку прийшли роликові, ну, ролики самі. А ролердром залишився там. На жаль, не перевезеш його з собою. Тобто далі я також планую займатися громадською діяльністю, проєктною діяльністю. Ну, хтось має робити цю роботу, і це, я вважаю, безумовно потрібно.
Хтось має робити цю роботу.
І бачиш фідбек, бачиш людей, які тобі кажуть дякую, і це вже класно.
Що б хотіли порадити людям, які виїхали за кордон? Можливо, не знаю, закликати їх повернутися назад, коли буде перемога, якщо вони чекають перемоги. Чи є якісь інші побажання?
Ну, я вважаю, що, знаєте, люди, навіть ті, які просто тут працюють, платять податки, це вони вже працюють на перемогу. Якщо ти працюєш в іншій державі, я роз... ну, знаєте, тут не можна так всіх закликати, тому що є сім'ї з дітками, ті, ну, діти бояться, хвилюються, на що воно таке надо. Ці тривоги, ці приліти, це страшне. Але хотілося б так, щоб наші люди до нас поверталися, щоб ми всі працювали на благо нашої країни, платили податки і розбудовували нашу державу, тому що перемога вже не за горами, а ми всі хто, не, хто зна де.
Супер. Дуже дякую за сьогоднішнє інтерв'ю, за щирість, за відвертість і <clears throat> респект ще одному громадському діячу, який прийшов до нас в студію.
Дякую.
Дякую вам.